Ситуації робота рятувальників надзвичайно не лише почесна, а надзвичайно відповідальна, тому що це люди, які рятують життя. Вони завжди там, де складно. Тому від, я як лідер фракції Радикальної партії, ми добиватимемось під час розгляду бюджету на наступний рік радикального підвищення зарплат рятувальникам, тому що сьогодні зарплата в рятувальника три тисячі гривень, а в контрактника, наприклад, у поліції чи військовослужбовця вісім тисяч гривень. Хоча вони так само ризикують життям, так само на передовій, так само виконують всі надзвичайно важливі завдання, пов'язані з ризиком для життя і здоров'я. Тому мінімальна зарплата, ми вважаємо, має бути на рівні сім-вісім тисяч гривень для рятувальників, і ми будемо добиватися, щоб ці видатки були передбачені в бюджеті. Дуже важливе питання – це оновлення основних фондів, оновлення техніки, для того, щоб була сучасна техніка. Тому ми добиватимемося в бюджеті наступного року, щоб були передбачені відповідні видатки на закупівлю нової рятувальної техніки, пожежної техніки вітчизняного виробництва. У нас є потужний завод в Ладані на Чернігівщині, який цього року має замовлення, майже сто п'ятдесят автомобілів виготовив. Сподіваюся, що наступного року виконає не менше. Рятувальники цього міжобласного об'єднаного центру, вони були на передовій, постійно там перебувають. Зокрема, їхня робота – це відремонтований міст перед Слов'янськом, це розмінування, у тому числі водоймищ. І ці люди повинні отримати достойну зарплату і мати постійну увагу держави. Саме тому я тут, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб розказати про, почути їхні проблеми і розказати про те, як ми будемо їх вирішувати.
Ну і.